Якщо ви подивитесь ось сюди, ви побачите, що тут дуже гарні великі бурячки є, величезна картопля в цьому році вродила, чи не так? Гарна пшениця, чудовий хліб, воно які смачні булочки. Звідки це все? З полів. Полів, на які Бог щедро поливав дощ, над якими яскраво світило сонечко. Традиційно в наших протестантських церквах, коли пройшли жнива, коли на наших городах ми викопали картоплю, в саду ми зірвали яблука, груші, ми маємо такий особливий час, щоб дякувати Бога за цей багатий врожай. Щоб по-особливому відзначити те, що це не просто наша така рука нам це принесла, а це велика милість Бога до нас. Тому що все, що маємо, воно від Бога. І ви знаєте, коли, можливо, у вас було день народження, якесь інше свято, вам казали побажання, правда? Казали, я тобі бажаю ось це і це і це. І це приємно. Я думаю, що сьогодні у Бога теж є для нас побажання. І сьогодні моя проповідь – це три побажання або повеління Бога для нас. Чого Бог бажає нам сьогодні? І ось я знайшов в Слові Божому три таких побажання. І навіть це таке повеління, наказ. Вони записані, ось бачите, у нас є такий плакат. Якщо ви вже читали, там такі слова: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». Давайте відкриємо Біблію і прочитаємо це місце, прочитаємо ці три побажання. Це перший лист апостола Павла до Солунян, до церкви в містах, до церкви в Солунах, в 5 розділі, 16-17 вірш. Перше Солунян, 5 розділ. Давайте разом відкриємо Біблію, якщо у вас є, або подивимось на екран. Перше до Солунян, 5 розділ, 16-17 вірш. Апостол Павло говорить наступні слова. Перше. Завжди радійте. 17 вірш. Невпинно моліться. І 18 вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо нас. Не складно помітити ці три побажання? Ні? Яке перше? Завжди радійте, невпинно моліться і за все дякуйте. Ви знаєте, це дуже хороших три побажання для Бога, від Бога для нас сьогодні.
Але ви знаєте, річ в тому, що це не просто, що я бажаю вам це робити в вашому житті. Ні. Річ у тому, що це Боже повеління. Чим рекомендація відрізняється від повеління? Це те, що ми обов'язково маємо виконати. Це Божий наказ. І перше це повеління – це радійте завжди. Радійте завжди. Про яку радість говорить апостол Павло? Давайте уявімо ситуацію, що у вас приїхали друзі з іншого міста, і ви берете і ведете їх на прогулянку, на екскурсію в парк. Дуже жаркий такий день, палючий. Ви втомилися ходити різними стежинами. І ось ви бачите магазинчик, в якому продається морозиво. Яка ваша реакція? Давайте всі підемо, купимо морозиво. Ви купуєте морозиво, з задоволенням його відкриваєте, починаєте ласувати. Вам так приємно, ви такі радісні, щасливі. Скажіть мені, будь ласка, чи довго триматиме ця радість? Ну, я думаю, що ми його з'їмо, ще трошки походимо, нам знов стане жарко, ми знов захочемо пити. І радості від того, що ми скуштували морозива, вона вже пройшла. Про яку радість говорить апостол Павло, коли він каже «завжди радійте»? Що це за радість? Що це радість така, яка дозволяє нам постійно радіти за будь-яких обставин? Ми з вами прочитали знизу, дивіться. Будьте завжди радісні, постійно моліться, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Бо хоче, щоб ми жили в Христі Ісусі, будучи завжди радісними. І причина цієї радості – це не те, що ми скуштували смачне морозиво, а причина цієї радості – це хто? Сам Бог, сам Ісус Христос. Апостол Павло, він нагадує сьогодні мені і для кожного з нас, що найбільша радість людина може мати лише в Богові, в Ісусі Христі. Ісус Христос, який взяв мої провини на себе, мої гріхи поніс на хрест і вмер за мене, це є найбільша радість. Це є сама головна причина мені завжди радіти. Навіть тоді, коли мої руки опускаються, коли я розчаровуюсь, коли я хворію, коли я страждаю, коли я в відчаї, коли я втрачаю надію, Слово Боже каже, в мене все одно є причина, щоб радіти, тому що я маю Господа Ісуса Христа, який любить мене, який помер за мене, який воскрес, щоб дарувати мені вічне життя.
І так само для апостола Павла причина для радості – це Ісус Христос. Це те, що Христос зробив для нас 2000 років тому на Голгофі. Це те, що сьогодні Ісус Христос робить для вас у вашому житті. Це є причиною, щоб завжди радіти. Але також це те, що Бог зробить для вас в майбутньому. Це теж є причиною, щоб радіти. Тому що сам Бог, який є щедрий, люблячий, Він є довготерпливим і милостивим, Він є справедливим, Він є вірним. Бог незмінний, Бог вічний, сам Бог, який став нашим Отцем, а ми стали Його дітьми і є причиною нашої радості. Друзі, Бог, Він вірний своїм обітницям. Якщо щось Бог обіцяє, Він неодмінно виконує. Бог є незмінним, Він є всемогутнім. І у нас є 1001 причина, щоб радіти в Христі Ісусі. У нас достатньо підстав, щоб на нашому обличчі була посмішка, тому що ми знаємо Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, радіти, мати посмішку на обличчі від цього глибокого усвідомлення, що мене любить Ісус Христос, що мої гріхи прощені, що я, коли й помру, Христос мене живить, це є підставою для того, щоб мати цю істинну справжню радість. Знаєте, одна людина сказала наступне, от попробуйте порахувати. В Ісусі Христі за 24 години більше радості, ніж в цьому світі за 365 днів. Він говорить, що з Ісусом Христом лише в одному дні, лише в 24 годинах більше радості, ніж ми можемо знайти в цьому світі за цілий рік. Тому, якщо ми пізнали Господа Ісуса Христа, якщо ми отримали прощення гріхів, якщо ми перейшли від смерті до життя, якщо ми маємо надію на вічне воскресіння, на вічність з Господом, ви знаєте, тоді радість нашого серця, вона повинна так бурлить, переповнюватися і виливатися на інших. Цю радість повинні помічати в нас інші люди, коли Господь царює в нашому житті. Одна людина сказала, привела таке чудове порівняння. Радість – це прапор, який майорить на вершині замку нашого серця, коли там перебуває король. Радість – це як прапор, який майорить на вершині замку нашого серця, коли там перебуває король. От дійсно, друзі, коли в нашому житті панує Ісус Христос, коли в нашому житті царює Ісус Христос, коли на троні нашого серця не наше егоїстичне я, Не наше незадоволення, а сам Господь Ісус Христос. Тоді на замку нашого серця майорить прапор. Це прапор радості. Тому що Господь зі мною, Він царює, а я покірно виконую святу волю, яка є благою, доброю для мене. Тому моє щире бажання, і як Слово Боже говорить, радійте завжди, за будь-яких обставин. Нехай на троні нашого серця сидить Ісус Христос. І тоді дійсно в нашому житті ми будемо ходити і так розмахувати цим прапором радості, тому що ми знаємо Господа. На нашому обличчі буде посмішка, яка буде казати оточуючим, що Ісус Христос – це мій Цар і Спаситель. Він моя радість і Він моя надія. Яке друге побажання повеління було? Завжди радійте, невпинно моліться. Або моліться постійно. Апостол Павло дає дуже простий і конкретний наказ. Він закликає нас, дітей Божих, щоб молитва була нашим способом життя. Що значить молитва має бути способом життя? Так само, коли ми просинаємося, ми зранку прийнято чистити зуби, да? Снідати. В обід ми обідаємо, ввечері вечеряємо, готуємося до сну. Чи не так? Це те, як ми ведемо це життя, це як ми живемо. Так само і молитва має бути цим невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Коли ми встаємо і не помолилися, чи не задаємо ми собі шкоди, друзі? Коли ми розпочинаємо цей день, поринаємо в суєту, в робочу, навчальну, в будь-яку, без молитви. Чи не задаємо ми собі шкоди? Апостол Павло, він каже, що ми повинні нам перебувати постійно в молитві. Ми повинні ранок починати з молитви. Ми їдемо в транспорті, ми можемо молитись. Ми в обід маємо молитись, ввечері, вночі, постійно. Дивіться, Ісус Христос був такий самий, як ми з вами. Подивіться на людей, хто сидить біля вас справа, подивіться на людей, хто сидить біля вас зліва. Ісус Христос був такий самою людиною, з плоті і крові. Він їв їжу таку ж саму, яку ми їли. Носив одяг такий самий. Він втомлювався, його ноги втомлювався, коли він багато ходив. Ісус Христос був такий, як ми. І знаєте, що Він робив? Він постійно молився. Хоча Ісус Христос і був Сином Божим, Він мав постійне спілкування з Отцем.
І ми можемо краще зрозуміти цю ідею постійного молитовного життя, якщо ми подивимося на те, яке було життя Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, зранку його шукають люди, учні, а його немає. Де Ісус Христос? Він пішов рано вранці, встав і пішов, усамітнився і молився. Він постійно перебував у спілкуванні із своїм Небесним Отцем. Між Ісусом Христом і Небесним Батьком був оцей нерозривний зв'язок. За рахунок чого? За рахунок постійної молитви. Апостол Павло так само хотів, щоб церква в Солунах, щоб кожен з нас сьогодні мав оцей нерозривний зв'язок з Богом. За рахунок чого, друзі? За рахунок постійної молитви. Ісус Христос міг цілу ніч провести в молитві. Це було безкінечне, нескінченне спілкування. Давайте в післанні апостола Павла до євреїв відкриємо 5 розділ і прочитаємо свідчення. Євреїв 5 розділ, 7 вірш. Іде мова про Ісуса Христа, священника. Євреїв 5:7. Він, перебуваючи у своєму тілі, тобто такому самому тілі, яке маємо ми, з великими riданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, й був вислуханий за благочестя. І Ісус Христос перебував в такому тілі, як ми, але Він в молитвах приносив свої прохання до Бога. Заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті. Лише Господь Ісус Христос сьогодні може дарувати нам спасіння від смерті, від наших гріхів. Через те ми повинні перебувати в молитвах до того, хто дає вічне життя. Моліться постійно, моліться постійно. Я хочу вам привести таку ілюстрацію. Хтось розповідав, що в одному з регіонів Африки, в одному з племені з'явилися перші християни. Тобто навернулися перші представники цього племені. І знаєте, що вони почали робити? Вони дуже старанно молилися. Фактично, кожен представник племені, хто навернувся до Господа Ісуса Христа, за межами села у нього було своє місце, така таємна кімната, куди він пробирався через чагарники і міг там наодинці молитися. І вони так часто молилися, що дорога, стежинка до того таємного місця, вона вже була протоптана.
І коли на одній з таких стежинок, яка була протоптана, починала рости трава, то що це означало? Що людина переставала перебувати постійно в молитві. І оскільки ці християни, віруючі в Ісуса Христа люди, вони опікувалися духовним благополуччям один одного, то чоловік чи жінка міг до когось підійти, коли він бачив, що його стежина заростала, і він з любов'ю попереджав. Він каже: друже, на твоїй стежині трава. Чи немає сьогодні, не поросла оця моя стежина молитовна, коли Бог каже постійно моліться, чи не поросла моя стежина травою? Сьогодні це побажання, яке більше, ніж побажання, це Боже повеління. Постійно моліться. Моліться в молитвах подяки, молитися молитвами прохань, молитися молитвою покаяння. І третє побажання, перше – це радійте завжди, моліться постійно. І третє яке? Дякуйте. Дуже просте побажання. Дякуйте за все. Дякувати, легко сказати дякую. А чи легко говорити дякую за все? Не дуже легко за все дякувати, чи не так? Знаєте, був один шотландський священник, його ім'я Олександр Вайт, і він був відомий тим, що в нього були такі піднесені молитви з кафедри. Коли було служба, служіння, він ставав за кафедру, і перед проповіддю він починав таку величну піднесену молитву казати. Він завжди знаходив слова подяки, він завжди знаходив, за що дякувати. Одного недільного ранку погода була просто жахлива, нестерпна. І один із членів церкви, який сидів, він почав розмірковувати. За що ж буде дякувати цього разу цей Олександр Вайт? Точно він нічого не придумує, за що можна дякувати в такий жахливий, жалюгідний день. І ось проповідник вийшов, став за кафедру, подивився за той буревій, що там за вікном був. І знаєте, що він сказав? На превеликий подив цього чоловіка він почав молитися. І він сказав: ми дякуємо тобі, Боже, що це не завжди так. Ви знаєте, коли погода весь час хороша, ми звикаємо і сприймаємо це як належне. Коли на нашому столі є хліб, ми сприймаємо це як належне. Ми забуваємо дякувати Господи. І ми починаємо усвідомлювати цінність тих Божих даянь, чудової погоди, хліба на столі, ще чогось, здоров'я, лише тоді, коли це стає не так.
І навіть тоді, коли це не так, ми можемо сказати: Боже, я дякую тобі, що в ці складні обставини, коли так складно і тяжко, ти поруч зі мною. Я тобі дякую за це. Що навіть такі складні хвилини мого життя ти не полишив мене, я тобі дякую за це. Я дякую за те, що зараз, коли долина плачу, смутку, страху, можливо, сумнівів, переживань, ти поруч зі мною, ти як добрий пастир ведеш мене. І я знаю, що пройде час, і ти виведеш на хороші пасовиська, що погода зміниться, обставини зміняться. Але я тобі дякую за те, що ти зі мною, що не завжди так, і ти завжди знаходиш слова утішіння для тих, хто шукає тебе. Друзі, коли ми відкриваємо післання апостола Якова, давайте відкриємо Якова, перший розділ, прочитаємо 17-18 вірш. Якова, перший розділ, 17-18 вірш. «Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали, наче початок його творіння». Друзі, ми забуваємо про те, що все добре, всі ці добрі дари, що ми маємо в нашому житті, походять від кого? Від Отця, від Бога. Це не те, що ми справедливо повинні отримати. Ні. Це те, що Бог по великій милості своїй нам дає. Ви знаєте, апостол Павло, коли він писав листа до Тимофія в 6 розділі, перше післання апостола до Тимофія, в 6 розділі, 7 і 8 вірш, апостол Павло нагадує і Тимофію, і тим, хто були, кому він служив. 1 Тимофія 6, 7, 8. Бо ми нічого не принесли у світ, нічого не можемо винести. Маючи ж їжу та одяг, цим будемо задоволені. В інший переклад він говорить наступним чином. Бо ми нічого не принесли в цей світ, і то зрозуміло, що нічого не заберемо з собою. Маючи що поїсти і в що вбратися, будемо щасливими з цього. Дорогі друзі, хто із вас народився вже в одязі? Ні. А хто у вас народився вже з сумкою повних своїх речей? Ну ніхто. Ми народжуємося абсолютно голими. Коли людина помирає, на той світ що вона забирає?
Ви знаєте, переконання древніх єгиптян було те, що якщо в могилу накласти коней, вози, золота, людина це забере все на той світ. Але якщо сучасні археологи розкопують і вони бачать, що все як в землі воно лежало, ті вози, те золото, воно там і залишається. Слово Боже істинне, воно говорить правду. Ми приходимо в цей світ абсолютно голими і уходимо з нього без нічого. Через те все той одяг, здоров'я, сили, наше серце, яке продовжує битися, кожен наш подих – це від Бога. Через те ми повинні дякувати за це Богові. Ми залежні від Бога, розумієте? Так само, як ми залежні від їжі, так само, як ми залежні від води, так само, як ми залежні від кисню, ось саме так ми залежні від Бога. Спробуйте затримати дихання. Скільки ви протримаєтесь без кисню? Розумієте, Бог в нас вклав своє дихання життя. Ми вдихаємо і вивдихаємо, тому що душа, яку Бог нам дарував, вона в нас. І наше серце б'ється і розносить кров і кисень по нашому тілу, тому що Бог дозволяє нашому серцю скорочуватися, битися. Кожен удар нашого серця – це від Бога. Кожен подих і видих – це від Бога. І Бог тримає наше своє життя в своїх руках. Нам є за що дякувати Бога. Іноді, коли подивитися на наші обличчя, наші обличчя не сповнені радості, подяки. Ми можемо ходити похмурі, правда? Чимось невдоволені, бурчати, можливо, можемо на щось. Що робити тоді, друзі? Якщо ми невдоволені, якщо ми бурчимо, щось не так, не гаразд. В одного чоловіка була така проблема. Він прийшов в Будапешті, він жив, приходить він до равина і скаржиться, каже: «Равине, моє життя нестерпне. 9 чоловік, нас 9 чоловік, і ми живемо в одній кімнаті. Що мені робити?» І равин йому каже: «Візьми з собою в кімнату козу». Чоловік недовірливо подивився на равина, але равин наполягав. Він каже: «Зроби, як я сказав тобі. Приходь через тиждень». І ось чоловік повертається через тиждень, його обличчя ще більш невдоволене, він страшно засмучений, ніж раніше, і каже: ми не можемо жити, це нестерпно. Коза, вона має неприємний запах, це просто жахіття. Тоді равин йому каже: добре, іди додому і відпусти козу.
Приходь через тиждень. Знов приходить цей чоловік до равина через тиждень, його обличчя сяє, він радісний, усміхнений, він вигукує: «Життя прекрасне! Тепер, коли немає кози, ми насолоджуємося кожною хвилиною, нас лише 9 людей». Друзі, невже Богу потрібно нам в квартиру кожного разу приводити козу, свиню, щоб нам тиждень пожити, щоб приходити до усвідомлення того, що нам є за що дякувати Господа? Що Бог благословляє нас усяким благословінням, друзі. У нас є достатньо підстав, щоб радіти, щоб молитися Господу і дякувати Йому за все. Через те, підсумовуючи те, що ми з вами читали, про що ми розмірковували, про те, що ми повинні радіти завжди, молитись постійно, дякувати Бога за все, я закликаю нас стати і короткими молитвами в радості подякувати Господа за будь-що, за те, що ми маємо здоров'я, життя, за можливість тут зібратися. Давайте подякуємо Господа, тому що Він достойний хвали. Чи не так? Давайте помолимось.